Доброго ранку. Доброго ранку, люди доброї волі. Щирі вітання з Львівщини, з красивого мальовничого містечка енергетиків, містечка на березі Західного Бугу, з містечка Добротвір. Я Наталка Топольницька, сьогодні зранку з вами буду я. Добрий ранок усім-усім членам прекрасного всеукраїнського поетичного об'єднання. Радію, дякую Богу і нашим славним ЗСУ, що маю цей ранок, що оця добра осіння статичність, коли десь отут поряд падають величезні красиві яблука в траву, де співають півні, де ходять біля моїх ніг мої коти. Ця статичність чудесна, і їй в сьогоденні ми завдячуємо усім тим, хто відвоює право, наше право на самостійність, на щастя. Ми завдячуємо, звичайно, Господу Богу і нашим славним ЗСУ. Тому сьогодні вчергове, вкотре мій ефір, моє поетичне слово – це наближення перемоги, це вдячність нашим воїнам. Тому не втомлюємося, не втомлюємося, нехай ця золота, тепла осінь буде переможною осінню. І сьогодні я хотіла би поділитися зі світом не лише своїми поетичними доробками, не лише клаптиком свого серця, а й доробками поетичними дуже славної своєї землячки. Поряд зі мною багато років живе, творить, і ми працювали багато років, до речі, разом у школі. Поряд зі мною живе талановита і надзвичайна жінка, членкиня Національної спілки письменників України Оксана Гунька-Маїк, і сьогодні її поетичні взірці – це кроки до перемоги. Будь ласка, в коментарях номери рахунків, на котрі ви можете задонатити. І, будь ласка, зробіть це, адже кожна гривня – це захист наших славних воїнів. Кожна гривня – це ще один малесенький крок до того знаменного дня, коли ми всі скажемо: Боже, дякую, ми перемогли. Перемогли того, хто прийшов своїм чоботом на нашу рідну землю. Отже, поетичні откровення від Оксани Гуньки-Маїк. Одна із її збірочок зараз переді мною має таку прекрасну назву «Що тобі, жінко?».
Осінь на п'ять. Краплі з моїх очей всі увібрала ніч, щоби зійти дощем, теплим, як давня піч, і запашним, як хліб, той, що із черени, чистим, неначе німб східної сторони. Літа останніх днів, що, опираючись, йде, та залишає на дні зернятко молоде. Прийде пора зрости, потім, по морозах, поки ж летять листи, вижовклі на вітрах, писані не мені, хтось їх писав серед сум'ять, гіркне й холоне піч. Час бо осінь на п'ять. Звичайно, я обов'язково ще повернуся до збірочки, і тут їх є поряд зі мною кілька, адже в шановної Оксани їх кілька, а зараз трішки свого. Не барися, літечко в зеніті, у вінку із чорнобривих снів. Так от є у цім мінливім світі, волосінь серпневий день вже сплів. Та зібрався викопать картоплю, під плоти покласти гарбузи, я ще трішки часоплиння вхоплю, поскладавши щастя на вози. Отцвітає перестиглий серпень, в чужину провівши журавля, і злетить у трави срібний перстень, спить до весен зболена земля. Так зараз така чудесна пора, у селах люди копають картоплю, збирають ті врожаї, про які так клопоталися від самої ранньої весни, а ще трішки поскладають величезні жовтобокі гарбузи попід тин, щоб з них потім варити смачненьку кашу, чи запікати, чи додавати в хліб той, що на черені. Але щоб все це сталося і всім цим ми насолоджувались, отримавши оці плоди своєї праці, ми повинні обов'язково, обов'язково не втомлюватись працювати на перемогу. Не забуваємо, Не забуваймо про те, що кожна гривня має величезне значення і кожна гривня захистить чиєсь життя, життя молодого хлопчика, чи сивочолого чоловіка, чи юної панянки, чи досвідченої жінки-медикині, котрі зараз на передовій, котрі в цю хвилину уможливили оцей ефір. Тому, будь ласка, подаються рахунки, де є величезні потреби, не втомлюємося донатити. От зараз ці дні, котрі ми проживаємо, оцей тиждень, котрий минув, це були дні і це був тиждень трагізму, адже ворог вбивав Харків і харківську еліту, ворог вбивав Кривий Ріг, ворог вбивав сивочолий Львів. І кілька днів тому це була така, ну, це був день, дата, коли в колонії загинув після тортур, після принижень, після фізичних знущань, загинув наш славний, геніальний Василь Стус. І оця поезія в пам'ять про нескореного. У колонії після голоду, у колонії серед холоду, серед жорен, тортур і знущань, не схиливши ні серце, ні голову, він ішов без сльози і вагань. <clears throat> В піднебесся, опісля мороку, в піднебесся, опісля волоку, після літа спекотних щитів, не схиливши ні серце, ні голову, зберегти найцінніше зумів. У безсмертя, вінку терновому, у безсмертя, а слово олово, що залиє рубці порожнеч, не схиливши ні серце, ні голову, не піддавшись на слабкість втеч. Але посеред днів смутку, печалі і посеред днів, коли ми ховаємо, знову ж таки, славних захисників, які приїжджають на щиті, коли ми хоронимо мирне населення, дітей, які загинули від ворожої бомби, був і гарний світлий промінець добра, тому що прийшло 1 вересня чи 2 вересня, початок, календарний початок осені, початок навчального року. І наша юнь, наше дитинство, взявши оберемок осінніх айстр, прийшли на зустріч своєю вчителькою, вчителями, своїми ровесниками, на зустріч чимось таким добрим і незвіданим. Тому трішки, трішки Поезії про саме цей день. День початку пізнання чогось нового, день початку дорослішання, день початку гарної доброї комунікації. І я переконана, що оця осінь, в котру вступило дитинство, юнь, студентство, вчителі, викладачі, батьківство, що вона обов'язково буде переможною. А для того, щоб так було, будь ласка, донатьте рахунки в коментарях. У вересень біжить спекотне літо, і ластовиння сіє у траву. А дзвоник дзвонить і говорить світу, що я у школу, як тоді, іду. І як тоді вже холодіють ранки, печально впавши у небес гніздо. І як тоді з загаптувань фіранки учитель гляне за дітьми в вікно, калин принади запанують світом, рядочки літер стануть на папір. Ще хтось сумує за липневим цвітом, а хтось знаннями досягає зір. Нехай так і складеться, нехай росте розумна, вмотивована, вихована юнь, чудесне дитинство дорослішає, щоб розбудовувати найкрасивішу у світі, з прекрасною глибинною традиційністю рідну українську державу. І ще одна поезія, ще один поетичний взірець про от саме це чудесне свято, коли дитинство, юнь, студентство мандрує в черговий рік, в черговий навчальний рік. Ви знаєте, вже багато-багато років минуло з того часу, коли я навчалася у школі, у вузі, а от закінчується серпень, і оце таке очікування чогось такого нового, незнаного, непізнаного ще досі, воно, і що все це відбудеться пізнання саме зараз, восени, після 1 вересня, воно не покидає мене і по сьогоднішній день. А, будь ласка, ми донатимо, донатимо, не забуваючи про наше славне воїнство. Вереснева світла прохолода кличе в клас на зоряний урок, а калин осінніх пишна врода додає натхнення й думок. Про сади, що у старезних сливах все стоять і прагнуть теплих злив, про часи, де я була щаслива посеред пізнання вічних нив, посеред забутих раритетів, що знаходять відповідь і сенс, посеред світлин авторитетів їх чутливо береже креденс, посеред юначого кохання, книг стареньких, мудрих сторінок, кличе, кличе із самого рання перший день осінній на урок.
Так, нехай ці уроки відбудуться, нехай вони відбудуться в найглибиннішому і найкомфортнішому форматі, а для того, щоб все було, щоб ворог не нищив вщент школи в нашій славній Україні, не вбивав дитинство. Будь ласка, не забуваємо донатити, не забуваємо віддавати часточку своїх зароблених грошей на те, щоб наблизити переможний час. Вчора Львів був у жалобі, сьогодні ховатиме тих, кого вбито кілька днів тому у середмісті. Знаєте, такий чудесний район Коновальця, Міхновських, серце Львова. Вбито цілу родину, матір, троє дітей, котрі були пластунами, розвиненими, світлими, цікавими особистостями, котрі б ще дуже-дуже багато зробили добрих і справжніх речей. І таке відбувається щоденно, майже щоденно в Україні. Але оцей день, адже сивочолий Львів моє рідне місто, цей день особливо мене, ну, розчулив, це навіть не те слово, просто вбив, вибрав клаптик душі з мене і народився такий поетичний взірець. Тулиться серпень до осені, до усамітнених гнізд, до прохолоди, до просені, до невпокорених міст, до затривожених дійсностей, котрі живуть у мені, до лебединої вірності, що скарбом є у війні, до розімлілих спекотностей, літо тримають за хвіст, вже повертають самотності до невпокорених міст. Не забуваємо донатити, адже саме наші славні Збройні Сили України – це та надпотужна сила, котра обов'язково вивоює нашу перемогу і котра покарає ворога за усі ці трагічні, просто жорстокі, невмотивовані вчинки, котрі він творить в щоденні. Але Львів вистоїть, відбудується, і ми обов'язково переможемо. Бруківку миють пригоршні води у моїм славнім гостроверхім Львові.
Поміж сходин на пагорби життя, поміж сенсенцій модної скульптури, Львів витягає змите забуття осінній лист старої партитури і грає осінь в паркових світах, а жовтизна в натхненностях вальсує. Згубився десь на площі птах, холодний ранок так йому пасує. І лиє дощ, і вибивають такт змокріло ніжні втомлені краплини. Мандрує жовтень в золотих садах і загортає плечі у хустини. Летять додолу перші дні осінні. В пожухлім трав'ї загубився слід. Мій рідний Львів у вітру голосінні, і штормовиця рве достиглий плід, зрива додолу мрій солодких ябко, немов на бурю низько листівки. Ми ж розпочнемо нині от початку в шаленім ритмі гаптувать віки і отчайдушні величаві леви на ринок зрання тихо забредуть. У святість білу, в диво перкалеве, достойні люди місто уберуть. І ще трішечки поезії талановитої Оксани Гуньки-Маїк з її збірки «Зігріте небо». Послухайте її тужливе звернення до батька. Чуєте, тату? Тату, а в нас вже зима, чуєте, тату? Хатина наша стара хоче загати, хоче підперти стіну й дах залатати, холодно їй без вас, пусто їй, тату. Тату, а в нас самота плаче за вами, мама ховає сльозу за образами, хоче поради й тепла з вами до храму. Тату, а ви в небесах чуєте маму? Тату, а внуки малі вже парубкують. Їм би науки від вас, але не вчують. Будьте їм захисником, сонцем із неба, паростком вашим земним, так того треба. Тату, простіть, не змогли, не вберегли вас. Мудрістю тихих могил хай нас навчить час. Ваші обійми тремкі лагідним вітром, крапля стекла по щоці. Люблю вас, діти.
І знову трішечки поезії од мене, од Наталки Топольницької. А ви слухайте, насолоджуйтеся, а чи трішки підбадьорюйтеся, а чи просто роздумуйте, але не забувайте донатити. Не забувайте, що культура, зокрема мистецтво, такий його вид, як поезія, волонтерить і працює на перемогу, на переможний час. Ти не смутися, знекровлена пташко, обабіч дороги високі стовпи, на них діамантом виблискує небо, запхавши за пояс окраєць зорі. Живи, як годиться, як нібито треба, так в сивих коноплях живуть трударі. Наступні 100 років буде, наступні 100 літ буде значно простіше, відцвілі блавати, з рум'янку вінки, і вітер лиш в спину, і сонце миліше, у віршах глибоких спливають віки. Малиновий сік, спорожнілість віконниць, що журно на вітрі серцям скриплять, і писані вічні устави законниць. В колисках вже внуки так солодко сплять. Наша земля стоїть нашими людьми, славними трударями, роботящими, котрі вміють розрадити себе в найскладніші, найсмутніші часи, котрі не падають духом, котрі вміють підбадьорити ще й тих, хто поруч, котрі працюють, тяжко працюють, не покладаючи рук, і вміють так радіти результатам своєї праці. Марічки, Ганни, Теклі й Дарусі, вкраїнських нив намолений врожай, завжди при ділі та завжди у русі, в долонях ваших <clears throat> наш безцінний край. Корюся вашій мудрості та вроді, лечу із вами до високих зір. І не дозволю голодьбі, заброді роздерти навпіл крижму чистих вір. Рука у руку з вами мішу тісто, здобривши щастям диво калачі. Люблю село і їду в славне місто, з глибин комори дістаю ключі, котрими славні Ганни і Марічки, Дарусі, Теклі відкривають світ.
Тумани ранків, оксамити нічки повиснуть скарбом через древній пліт. І от щоб наші славні Ганни, Марічки, Дарусі, Теклі чарівними ключами працелюбства, великого чистого серця, набожності відкривали світ, за все це, за таку можливість воюють наші славні воїни. Слава українському воїнству! Будь ласка, донатимо, донатимо, донатимо. Не забуваємо, що кожна гривня рятує наше сьогодення і працює на перемогу. 29 серпня був день, коли ми схиляли голови перед пам'яттю воїнів, котрі загинули. Загинули за нашу незалежність, за суверенітет, <clears throat> за цілісність нашої держави. <clears throat> І ця поезія, в котрій постає сонях, символ отих ланів, засіяних соняхами, через які йшли хлопці і дівчата, <clears throat> вийшовши з Іловайського котла, коли було їм обіцяно, <clears throat> що вони можуть спокійно вийти оцим гуманітарним, красивим зеленим коридором, а було порушено всі обіцянки і їх вбивали. Оця поезія посвята їм <clears throat> саме в цей день. Рятує землі жовтогрудий сонях. Помеже квіту він найперший пан. Пушком м'якеньким на зболілих скронях од ранніх весен засіває лан <clears throat> в подолі плаття чорні насінини. Гартують долю, кличуть лелечат. Панує сонях на скрижалі днини, у часоплинні все біжить от втрат. Маленький пагін пробереться гордо до місця, над яким летять віки, і зазвучить надломленим акордом той коридор, в якому вояки. <clears throat> Його ще трохи перетруть в олію на схилі сивім ясного Різдва, а я одвіку бережу надію про те, що всесвіт жовта голова. <clears throat> Не забуваємо про тих, хто віддав життя, і підтримуємо тих, хто зараз виборює нашу перемогу, щоб вони щасливими, здоровими, неушкодженими повернулися в рідні пенати. Ми повинні допомагати і воювати кожен на своєму місці, добрим словом, добрим вчинком, гарною порадою, <clears throat> працелюбством. Кожен, кожен на своєму місці. <clears throat> І ще би, ще би, ще би, щось таке гарне на завершення нашого ранкового ефіру, адже ми будемо з вами завершувати. <clears throat> Ми 24 серпня святкували найвеличніше свято <clears throat> День Незалежності, і вірш саме про цей день. <clears throat> Ніхто не може вбити у мені енергії пульсуючі джерела, зимових завірюх ковші земні, аскольдових писань скрипучі пера, лелечий легіт, що зове домів, енциклопедій мудрагельське слово, живий високий солов'їний спів на уст морелях юного й малого. Отой одвіку нездоланний щем, сонцями долі на світанні грітий, тривожних снів обвітрений едем, іще мені не може відболіти. Узвар із груш у посивілий жбан, краплинами нектару у майбутнє, разочок ще торкнусь рукою фан, абетка роду щось сотворить путнє, їдець із печі вихопить книші, намолить хтось нам кольорове завтра. Окраєць миру у руках душі, окраєць щастя там, де літа кварта. Дуже приємно сьогодні було бути разом з вами. Нехай цей ранок, а за ним прекрасний, теплий сонячний день, нехай вони будуть без тривог, без вбивств, без трагедій. І нехай це буде ще одним днем, оцей день сьогоднішній, який наближає нашу перемогу. А вона обов'язково буде. Слава рідній Україні! Слава рідному воїнству! Смерть ворогам! Гарного, гарного дня!